Усім привіт! Зараз я на дачі і хочу показати, як я буду готувати грядки для посадки. Отже, у мене є готові грядки ще з осені. Вони по 40-50 см. Значить, і велика доріжка для проходу. Стільки ж. Отже, я наложив мульчу на культурні грядки. Сьогодні прийшов час її зняти, бо буду саджати сюди. Земля дуже м'яка, це дія мульчі. Тут вже посаджено багато чого. І тут у мене королівські лілії. І я вже бачу, що от вже прокльовується. Я дуже радий цьому, що вже вони прокльовуються. Тут будуть багаторічники. Бачите, от чиста грядка така. Проходи великі для удобності. Тут у мене огорожені грядки. Це щоб трава не лізла. Це дуже удобно. Бачите? Лінія такого, лінія такого. Тут ще нічим не зайнято. Тут я вирощував свої георгіни в 23-му. Сьогодні я буду їх сажати теж. 1 квітня. Перед посадкою удобримо суперфосфатом. Це добриво. І будемо садити корні. А як все буде виглядати після посадок, ви побачите незабаром. До речі, в моєму саду цвітуть уже такі нарциси. Я їх буду пересаджувати, тому не дивіться, що вони отак в траві. Вони відцвітуть і зразу я буду пересаджувати. Може, комусь треба, то можете заказати в мене. За гроші або на обмін на інші рослини. Тут у мене 5 ящиків такого сорту ботанічного. Заказуйте. І багато Значить, тюльпанів, які <clears throat> не пропадають, вони такі стойкі. Один раз посадив і на 10 років. Червоного кольору. Теж можете заказати. Отже, в іншому місці у мене тут елітні сорта тюльпанів. Вони трошки сховані подальше від людей. В общем, бачу, стрілки вже навіть пускають деякі. Це тайне місце. Кого цікавлять іриси на будь-який колір, звертайтеся. Обмін або продажа. Дякую. І так, привіт. Як обіцяв, знімаю готову грядку для посадки георгін. Я вніс мінеральне комплексне добриво в землю і тепер прийшов час садити. Я перебрав георгіни, великі до великих, сухі до сухих. В общем, зараз висаджую першим ділом хороші такі м'ясисті, навіть проросли. Але я думаю, при посадці багато поламається, але це нічого, бо іще багато проснеться спящих почок, і з них буде потім зелень. От поменші екземпляри і зовсім екземпляри сухі. І мусор, багато мусора. Бачу, що сухе. Зразу відриваю. Тут можна іще було поділити на декілька штук, на 3 штуки, але мені жалко ламати, то мені головне побачити цвітіння, а то поламаю і цвітіння можу і не побачити. В общем, так. От в такому виді треба сажати вже. І погода дозволяє. Ну це, звісно, переросли. Довго стояли в тіні оці. Але виростуть спящі почки і замінять, якщо вдруг поламається. Земля пушок. Дивіться, яка пушиста земля. Чорна, привозна.
Ну що, будемо сажати. Отже, зробив я примірну розстановку і тепер лопаткою буду копати ямки і вставляти в землю. Тут примірно 15, 12 штук поділених. Отак вони будуть. Все, в свої гнізда посаджені. Навіть 13 штуку зміг посадити. Вмістив. От тільки отак стирчать прошлорічні стебла. Це такі маячки. Треба їх залишати, щоб знати, де ти посадив весною. Без них важко знати, де ти посадив. Все, тепер поливати треба. Оце весь принцип посадки. Перекопав, удобрив, посадив. Все. Будемо слідкувати, як росте у мене на грядці георгіна. Все, і полито. Ще би замульчувати. Да, треба буде чимось замульчувати. Бо надовго від'їду. Щось придумаємо. Пока.